Розділ п'ятий. Золоті квитки. Містер Вонка, геніальний виробник цукерок, якого ніхто не бачив уже десять років, прислав сьогодні таке оголошення. Я, Віллі Вонка, вирішив дозволити цього року відвідати мою фабрику п'ятьом дітям. Майте на увазі, тільки п'ятьом і не більше. Цих п'ятьох щасливців я скрізь водитиму особисто і дозволю їм побачити всі фабричні таємниці та чари. Наприкінці екскурсії всі вони, як спеціальний дарунок, отримають стільки шоколадок і цукерок, що їм вистачить на все життя. Отож, шукайте золоті квитки. П'ять золотих квитків було надруковано на золотому папері і заховано під звичайнісінькими обгортками п'яти звичайнісіньких шоколадних батончиків. Ці п'ять батончиків можуть опинитися де завгодно, у будь-якій крамничці, на будь-якій вуличці, у будь-якому місті будь-якої країни світу, на будь-якому прилавку, де продають цукерки Вонка. А п'ятеро щасливців, які знайдуть ці п'ять золотих квитків, стануть єдиними особами, яким дозволять відвідати мою фабрику і побачити, яка вона тепер зсередини. Успіхів вам усім і успішного полювання. Підпис Віллі Вонка. Розділ шостий. Два перші щасливці. Уже на другий день знайшли перший золотий квиток. Щасливцем виявився якийсь Августус Глуб. І на першій сторінці вечірньої газети, яку читав пан Бакет, красувалося його велике фото. На знімку був дев'ятирічний хлопець, такий тілистий, ніби його надули велетенською помпою. З усього його тіла випиналися здоровезно обвислі складки жиру, а лице нагадувало потворну грудку тіста з маленькими смородинками очей, що зажерливо поглядали на світ. Містечко, в якому жив Августус Глуб, за словами газети, просто шаленіло від радості за свого героя. З усіх вікон майоріли прапори, школярів звільнили від уроків, а ще на честь знаменитого земляка було влаштовано парад. Я знала, що Августус знайде золотого квитка, сказала його мати журналістам. Він щодня з'їдає стільки шоколадних цукерок, що було б просто неймовірно, якби він його не знайшов. Їсти – це його пристрасть, це єдине, що його цікавить.
Раптом, саме перед днем народження Чарлі Бакета, газети сповістили, що знайшовся другий золотий квиток. Цього разу пощастило дівчинці, яку звали Верука Солт, і яка жила зі своїми заможними батьками в далекому величезному місті. І знову вечірня газета пана Бакета опублікувала фото щасливиці. Вона сиділа між сяючими батьками у вітальні їхнього будинку, розмахуючи над головою золотим квитком, і всміхалася від вуха до вуха. Веручин батько, пан Солт, з готовністю пояснив журналістам, як саме було знайдено квиток. «Бачите, – сказав він, – одразу, як доня сказала, що просто мусить мати золотий квиток, я пішов у місто і почав купувати всі шоколадні батончики Вонка, всі, які бачив. Купував їх, мабуть, тисячами, сотнями тисяч. Тоді вантажив у фургони і відправляв на власну фабрику. Мій, розумієте, бізнес – це горішки. І в мене працює майже сотня жінок, які лущать горішки, щоб їх потім смажити і підсолювати. Цілими днями ці жінки сидять і лущать горішки. Тож я їм сказав: дівчата, тепер замість лущити горішки, здирайте обгортки з цих дурних батончиків. Вони так і зробили. Зранку до вечора кожнісінька моя робітниця зривала з батончиків обгортки.